Вітаю всіх на каналі Кіноман. Готові дізнатися, що новенького в світі кіно. Сьогодні ми розповімо про найсвіжіші прем'єри, які нещодавно вийшли на екрани. Від довгоочікуваних блокбастерів до несподіваних шедеврів. Ці фільми вже підкорюють серця глядачів. Якщо ви шукаєте щось, що варте уваги, то залишайтеся з нами, і ми розповімо, що варто побачити перш за все. Всім гарного перегляду! Ад Вітам. Фільм розповідає про Франка, який тікає у спробі зберегти своє життя від наполегливих вбивць. Хоча це навіть не зовсім так. Ці особи не те, щоб хотіли його вбити, швидше вони хочуть змусити його відмовитись від чогось, про що ми поки що не маємо уявлення. З даною метою злодії викрадають його вагітну дружину Лео. Після початкової сцени ми повертаємось назад, щоб побачити, що спричинило цю жахливу ситуацію. Виявляється, все якось пов'язано з його колишньою роботою у французькому елітному спецзагоні. Під час своєї останньої місії Франк натрапив на дещо, справжню важливість чого навіть не усвідомлював. Повернення Одіссея. Після двадцяти років участі у Троянській війні та повернення з неї Одіссей викидається голим на берег рідного острова Ітака. Це зовсім інша людина, ніж той могутній воїн-цар, який відійшов у небуття десятиліття тому, через психологічні та фізичні шрами, яких він зазнав. Його дружина Пенелопа ув'язнена у власному палаці, перебуває під тиском численних чоловіків, які змушують її обрати нового чоловіка, котрий успадкує трон. Люди, які бачать у Телемаху небезпеку для своїх цілей, наражають його на смертельну небезпеку. Він син Одіссея та Пенелопи. Якщо Одіссей хоче врятувати свою сім'ю і повернути втрачене, він повинен зіткнутися зі своїм минулим.
I'd fight for my people.
Hunting party. Where is he?
Батальйон шістдесят вісім вісімдесят вісім. Під час розпалу конфлікту в Другій світовій війні приблизно в сорок третьому році нові труднощі призвели до зміни пріоритетів, і більшість пошти, яка раніше надходила до солдатів на передовій, була припинена, коли склади починають переповнюватись нездійсненними поставками, надії солдатів розбиваються, оскільки вони втрачають зв'язок зі своїми родинами вдома. Щоб вирішити цю проблему, батальйон жіночого армійського корпусу, до складу якого входять лише чорношкірі, включаючи понад вісімсот жінок-солдатів, відправляється впоратись з неможливим завданням – сортування застарілої пошти, яка накопичувалась багато років. Незважаючи на те, що військове керівництво сподівається, що цей план провалиться, батальйон сповнений рішучості подарувати надію солдатам і сім'ям у всьому світі.
Нас посилали не тому, що вірили, що ми впораємося. Ми тут, бо вони упевнені, що ми не впораємося.
Граф Монте-Крісто. двадцятидвохрічний моряк Едмонд Дантес повертається з плавання до Марселя. Там на нього чекає кохана Мерседес, і вони хочуть побратися. Судновласник Морель несподівано для всіх призначає Едмона капітаном корабля, що викликає заздрість і ненависть колишнього капітана і його помічника, які пишуть донос на нього як на шпигуна. Едмона схопили просто в церкві під час вінчання з Мерседес. Його оголошено змовником і без суду посаджено до в'язниці. Там він знайомиться з абатом Фаріа, який володіє таємницею незліченних скарбів ордена тамплієрів. Через чотирнадцять років йому вдається втекти і заволодіти скарбом, захованим на острові Монте-Крісто. Тепер Едмону належить помститися тим, хто колись так жорстоко і несправедливо звинуватив його.
Ставлюся до всіх, особливо до іноземців. Я дізнаюся, хто цей Монте-Крісто. Звідки?
Єретик. Дві мормонських дівчини-місіонерки, сестра Паксон і сестра Барнс, відвідують будинок містера Ріда, немолодого чоловіка, який веде самітницький спосіб життя. Дівчата намагаються навернути Ріда до своєї віри. Починається диспут на теологічні теми, але незабаром виявляється, що гості з власної волі не можуть покинути його будинок. Містер Рід вважає, що всі світові релігії лише копіюють одна одну, і він винайшов істинну релігію. Господар будинку пропонує гостям вибрати між двома дверима – віра і невір'я, якщо вони хочуть врятуватися. Однак з'ясовується, що обидві двері насправді ведуть в один підвал. Для того, щоб врятуватися, героїням доведеться пережити суворі випробування.
Нам уже час додому.
Хочете піти, я вас не тримаю. Та виходьте крізь двері, що відповідають вашій вірі.
Западня. На початку фільму ми зануримось в шалену атмосферу концерту відомої поп-зірки Леді Рейвен. Двоє її шанувальників, чоловік на ім'я Купер і його донька Райлі, відвідують концерт у піднесеному настрої, але все починає поступово змінюватись. Серед криків обожнювання та звуків оплесків сам концерт має приховану ідентичність, прикриття для вилову сумновідомого серійного вбивці на прізвисько М'ясник, з установленими камерами спостереженнями, арміями поліцейських зі зброєю та поліцейськими машинами, що оточують місце проведення. Чи пройде операція вдало, чи, можливо, м'ясник є чимось більш незвичним, ніж того очікували правоохоронці.
І рубає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь
Знову в дії. Емілі та Мет, обоє колишні шпигуни Ц Р У, давно вирішили залишити позаду своє старе життя. Однак їхнє минуле ніяк не дає їм спокою, коли їхні таємні особистості несподівано стають відомі. Пара виявляється знову втягнутою у світ небезпечних операцій. Старі зв'язки та напружені ситуації виникають знову, і герої змушені повернутися до свого арсеналу та вміння, які колись використовували. Тепер їхня головна мета – вижити і захистити тих, кого вони люблять, стикаючись із загрозами, які можуть зруйнувати їхнє спокійне життя назавжди.
Це капець просто. Вони шпигуни. Не дурій. Вони в піклбол грають. Навіть хліб на
Наша маленька таємниця. У різдвяний вечір Ейвері отримала запрошення на святкування в будинку сім'ї свого нового хлопця Кемерона, але натикається там на свого колишнього. Вони розлучилися десять років тому і не за найкращих обставин. Тепер, коли дівчина так хотіла справити найкраще враження на численних родичів, а особливо на Еріку, надто перебірливу матір свого потенційного нареченого, її плани можуть полетіти під три чорти. Виявляється, що Логан – новий знайомий Кесі, сестри Кемерона, і в нього знову серйозні плани, в які наче торпеда включається Ейвері. Щоб приховати збентеження незручність, вони домовляються вдавати, що не знають одне одного. Але під час бесіди за святковим столом деякі факти їхнього минулого все ж виходять назовні.
Добре плющить. Ті жалейки, що ти їла, були з дека.
Ти жартуєш? Скажи, що жартуєш.
Прощення. Бандит на ім'я Тег усе свідоме життя скоював жорстокі злочини, успішно виконуючи завдання могутніх кримінальних босів. Але минув час, герой постарів, постійна втома та проблеми зі здоров'ям все більше дають про себе знати. Зрештою, чоловік вирішує залишити тяжке минуле, присвятити решту життя собі і налагодити зруйновані стосунки з сім'єю. Колись він зробив вибір на користь кримінального світу, поставивши сімейне життя на другий план. Уже дорослі син і донька тримають образу на батька за його жорстокість, несправедливість, зневагу щодо них. Донька взагалі не бажає мати з ним жодних зв'язків. Тепер старий глибоко кається за страждання, принесені близьким людям, та усім серцем бажає виправити помилки минулого. Нестримний. Ентоні народився з однією ногою, але вражає всіх на змаганнях з боротьби у своїй школі. Він живе з матір'ю, її новим партнером та чотирма молодшими зведеними братами й сестрами. Хлопець любить своїх братів і сестер, але його стосунки з відчимом складні.
Ентоні також непокоїть те, як Рік поводиться з матір'ю. Тренер Ентоні особливо вражений його витривалістю. Тим не менш, його відкинули всі скаути великих коледжів, які не бачили його перемоги в іграх. Джуді та шкільний тренер Ентоні мотивують його прийняти чотирирічну стипендію, запропоновану йому університетом у Філадельфії. Це єдиний університет, який хоче його прийняти.
A leg.
That's my son. What, you're not gonna cheer?
I used to be angry.